Всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам, як оприлюднювати повідомлення про внесення змін до договору. Отже, ви знаходитеся у власному кабінеті, і вам необхідно зайти в розділ «Мої підписані договори», де ви знайдете договір про закупівлю. Я гадаю так, що, напевно, продовжимо тему нафти і дистиляти. Подивимося, тут у нас немає ще внесених змін. На жаль, в тестовому режимі ми можемо тільки одну зміну розмістити та навчитися за алгоритмом її розміщення оприлюднення інформації. Отже, я взяла договір про співпрацю, так званий, він так називається технічно на майданчику. Ви бачите слово тестування, тобто ви нічого не пошкодите, не оприлюдните те, що не потрібно. І, звичайно, не створите порушення. Отже, заходимо з вами в договір про співпрацю і маємо такі кнопочки, як додати зміни, звітувати про виконання та розірвати договір. В минулому відео я розказувала, як відзвітуватися про виконання договору, а зараз ми додамо зміни в договір. Отже, натискаємо на кнопку і отримуємо таку форму. Номер додаткової угоди. Ви ставите той номер додаткової угоди, який у вас зазначений в паперовому варіанті додаткової угоди. Це може бути додаткова угода, наприклад, 1. Ми не забуваємо також додати саму додаткову угоду. Я беру будь-який файл, мені неважливо, який він зараз, але ви ж безпосередньо повинні додати сканований варіант додаткової угоди. Так, визначаємо, що це додатки до договору, номер додаткової угоди зазначили і дата внесення змін до договору. На оприлюднення змін до договору відводиться 3 робочі дні з дати її укладення, підписання додаткової угоди. Ну, я вважаю, що ми сьогодні підписали і будемо з вами дуже тактичними, ввічливими, <laughs> будемо з вами оприлюднювати інформацію, яка сьогодні була підписана. Ми сьогодні ж, як і чемні дітки, будемо оприлюднювати день в день. Для чого це потрібно робити? Ми з вами не можемо на 100% бути впевненими, що завтра, післязавтра у вас буде можливість оприлюднити цю інформацію. Тому краще взяти за правило оприлюднювати її день у день. Але у вас є 3 робочі дні для публікації додаткової угоди. Давайте з вами порахуємо максимальний цей строк. Якщо сьогодні 21.02, то 3 робочі дні закінчуються 26.02. Тому що ми рахуємо з наступного дня, відповідно до Цивільного кодексу України, після наступу події певної, у нас подія – це підписання додаткової угоди. Від того залежить кінцевий строк оприлюднення додаткової угоди. Це буде третій робочий день, тобто рахуємо з наступного дня і отримуємо 24, 25, 26 до 12 ночі, до опівночі ви можете оприлюднити цю інформацію. Тобто 26-го в 24:00, ну так, це крайній шанс. Але пам'ятайте, що система обробляє інформацію протягом 20 хвилин, тому вам хоча б за 20 хвилин до опівночі, з 26 на 27 число, потрібно оприлюднити додаткову угоду. В вашій додатковій угоді обов'язково буде зазначено, перевіряйте свої додаткові угоди, обов'язково, щоб було зазначено, на підставі чого ви вносите зміни до договору. Адже істотні умови договору не можуть змінюватися, окрім зазначених в переліку причин для цих змін. Це може бути зменшення обсягів закупівлі, це може бути зміна ціни за одиницю, це може бути покращення якості предмета закупівлі, продовження строку дії договору про закупівлю та або строку виконання зобов'язань. Це може бути погодження зміни ціни в договорі про закупівлю в бік зменшення, зміни ціни в договорі про закупівлю в зв'язку зі зміною ставок податків і зборів і так далі. І зміни, встановленому згідно з законодавством органом державної статистики індексу споживчих цін, курсу валют, можливо, якихось тарифів, нормативів середньозважених цін на електричну енергію на ринку на добу наперед. Також може продовжуватися строк дії договору на наступний рік і складання договірної ціни, уточненої відповідно до затвердженої проектної документації до договору про закупівлю. Яку причину саме вам обирати, буде зазначено в вашій додатковій угоді до договору. Я навмання буквально найпоширенішу причину візьму щодо бензину – це погодження зміни ціни за одиницю товару в договорі про закупівлю.
В разі коливання ціни такого товару на ринку, що відбулося з моменту укладання договору про закупівлю або останнього внесення змін до договору про закупівлю в частині зміни ціни за одиницю товару. Зміна ціни за одиницю товару здійснюється пропорційно коливанню ціни такого товару на ринку. Відсоток збільшення ціни за одиницю товару не може перевищувати відсоток коливання збільшення цін такого товару на ринку за умови документального підтвердження такого коливання та не повинна призвести до збільшення суми, визначеної в договорі про закупівлю на момент його укладення. В принципі, цей пункт можна обрати як варіант, щоб показати, як правильно заповнюється повідомлення про внесення змін до договору. Опис змін. Це обов'язковий пункт, без цього пункту вас не пропустить система, але ви повинні зазначити, що максимально інформацію, яка вас ні до чого не призведе поганого. Я вважаю, що можна загальною фразою обійтися в цьому пункті. Написати, наприклад, відповідно до додаткової угоди. Таким чином, ви взагалі прив'язали це повідомлення до додаткової угоди, яку ви оприлюднюєте. Надалі вам необхідно внести зміни, якщо у вас щось змінилося в вашому договорі. Наприклад, у вас змінилася сума, у вас змінилася ціна договору без ПДВ. Звичайно, якщо змінилася сума, зміниться і ціна договору без ПДВ. Якщо у вас змінилася кількість вашого товару, ви, звичайно, це повинні зазначати. Ціна за одиницю зазначається не бюджетним установам. Тобто ви повинні бути суб'єктом господарської діяльності, щоб зазначати ціну за одиницю. В інших випадках це не є обов'язковим. Отже, ми заповнили всю інформацію, нам необхідно натиснути кнопку «Зберегти», після чого ви побачите, що ви оприлюднили зміни. У мене тут розміщений файл, який називається протокол, але не звертайте на це увагу. Тут повинна бути, звичайно, додаткова угода відсканована в форматі бажано PDF. Якщо це стосується, наприклад, якихось змін до відомості ресурсів, то потрібно, щоб це був формат, в якому можна ще й считати інформацію, наприклад, Excel. Так, підписати КЕК та підтвердити. Ми натискаємо і знову ж таки ми завантажуємо наш підпис.
Іноді розміщення інформації займає менше часу, ніж очікування підпису. Так, зараз ми відкриваємо файл підписом. Якщо у вас на токені, то він може підтягуватися. До речі, на деяких майданчиках є така функція, що ваш ключ, він буде збережений в браузері, в кеші, і ви зможете його взагалі не підвантажувати, він буде сам підтягуватися. Можна і пароль навіть свій зберегти. Це таке. Десь краще, десь гірше на майданчиках. Дуже так цікаво. Так. Отже, підписуємо, читайте ключ свій, і ви отримаєте зараз власний підпис на цьому документі. Вітаю вас! Ви оприлюднили успішно зміни до договору про закупівлю. Так. Я вам буду обов'язково знімати і наступні відео, але мені вкрай необхідно знати, чи подобаються вам такі відео і які саме теми вас хвилюють саме в сфері публічних закупівель. Я буду рада відповісти на ваші питання. Звертайтеся. Всім до побачення.